Вивчаємо, що праведник той, хто виправдовує Творця, чи достатньо грішнику, щоб благословляв свою долю, щоб стати праведником, чи ще треба йому мудрість.
רשע וצדיק,
Рав, грішник і праведник – це визначення, яке не залежать від кількості премудростей, яка є в людині, які є в людині.
הבחנות שלא תלויות בכמות שישנה באדם. העיקר בשבילנו
А головне для нас – це прийти до стану, коли ми піднімаємося, підносимося над грішником, що в нас, і завдяки цьому приходимо до праведника, що в нас.
אנחנו מתעלים מעל הרשע שבנו, ועל ידי זה מגיעים לצדיק שבנו, ובזה אנחנו בפער בין רשע וצדיק, אנחנו יכולים למדוד את הדרגה הרוחנית שלנו.
І цим ми в цьому відстані, в розриві між грішником і праведником, ми можемо виміряти наш духовний рівень.
כל היתר ההבחנות הם רק כדי לסייע לנו לקבוע דרגות רשע וצדיק, אבל באמת הם
Всі інші характеристики тільки для того, щоб допомогти нам визначити ці рівні грішника і праведника. Але насправді все це, насправді вони
באמת הם לא קובעות בעצמם שום דבר.
самі по собі вони не визначають нічого.
אני
Я готовий бути найдурнішим у світі разом з, щоб бути найбільшим праведником у світі.
מוכן להיות הטיפש הגדול ביותר, יחד עם הצדיק הגדול ביותר. על טיפשות אנחנו לא מדברים.
Разом з цим. Тобто про дурість ми не говоримо так, як не начебто бракує розуму.
בצורה אני מקבל שכל דרך הדבקות בבורא, שאני אהיה צדיק.
Я отримую розумом через злиття з Творцем, коли я буду праведником.
ואז אני לא צריך את ההבחנות האלה של החכם מהעולם הזה, זה נקרא חכם בלילה.
І тоді мені не потрібні ці характеристики як розумник цього світу.
של העולם שלנו.
Це називається мудрець вночі, коли все навколо нього в темряві.
הלאה.
Так?
הערבות בעשירי.